Доброго дня, дорогі друзі! З вами Оксана Стинич, педіатр, кандидат медичних наук, лікар вищої категорії і медичний центр Prevention. Сьогодні ваші запитання. Як правильно провести інгаляцію? Ну, насамперед, я мушу сказати, що це чудовий засіб для того, щоб ми краще санували наше бронхіальне дерево, гайморові пазухи, носові ходи при запальних процесах носоглотки і трахеобронхіального дерева, також при пневмоніях. І в педіатрії я мушу сказати, що біля сімдесяти відсотків проблем можна вирішити за допомогою цього невеличкого апарата. Як я говорю своїм мамам, що інгалятор – це як ваша зубна щітка. В кожній родині він має бути окремо. Чому? Тому що ми масочки міняємо, є, у нас є камера і в нас є безпосередньо провідник, от, але трубка у нас залишається. Тому краще, щоб вся система вона є закрита і щоб вона була в кожній родині окремо. Також дуже важливо, у нас є невеличка камера і фільтр, його треба теж періодично міняти. Послухайте, будь ласка, як звучить інгалятор. Досить неприємний звук. Запам'ятайте цей звук, я обов'язково вам розкажу, що треба робити, коли ви проводите інгаляцію для дітей. І що дуже важливо, якщо ми парові інгаляції і теплові інгаляції змушені спочатку знизити температуру пацієнтам, і навіть ми не можемо провести цю процедуру в перших дві-три доби вірусної інфекції, то за допомогою небулайзера ми цю процедуру можемо проводити, уже трошечки знизивши температуру, тому що тут не подається пар, тут камера розпиляє саму діючу речовину. І що ви повинні зрозуміти? Саме необхідне для вас і саме важливе – це не лише оцей апарат, який дитина не повинна кинути, а це і камера. Коли ви вводите чи з е, не, такого з'ємності, де є препарати, чи безпосередньо із шприца, ви повинні її тримати вертикально, акуратненько закручувати. Для неї є в інгаляторі спеціальне місце, для того, щоб вона теж зберігалася вертикально. Що дуже важливо, тут є речовина, яку вам призначив лікар. З вашого дозволу я не буду сьогодні розказувати, чим саме ми інгалюємося. Правильно проводити інгаляцію нам поможе наша чарівна Віка. Ми одягаємо, і я не люблю просто носові насадки, тому що краще дихати і попросити пацієнта або вашу дитину дихати почергово ротиком і носиком. Якщо мова йде про захворювання носа і придаткових пазух, значить ми більше просимо дихати носиком. Ми одягаємо плотно, ви можете масочку потримати в теплій воді і надягнути, це масочка доросла, надягнути на пацієнта. І що дуже важливо, коли пацієнт робить вдих, ми закриваємо по бокам дві дирочки, ми збільшуємо концентрацію речовини. При видосі пацієнта ми відкриваємо. Ще раз, ми закриваємо, ми відкриваємо при видосі. Показую на включеному апараті. Будь ласка, Вікторія, ви бачите, іде випаровування речовини, видих, вдих, Видих. Вдих. Видих. Що ви повинні зрозуміти? Що таким чином наша речовина, яку ви хочете доставити безпосередньо в бронхіальне дерево, вона потрапляє швидко, дуже безболісно, працює без контакту із усією кров'ю і має дуже хорошу концентрацію саме лікувальна речовина. І місцево ми маємо ефект, коли нам треба зробити відкрити бронхи при обструкції. Коли ми маємо астму і ми маємо важливий бронхоспазм, ми можемо зняти бронхоспазм, поклавши сюди гормональні препарати. Ми можемо допомогти евакуювати слиз, зробити його більш рідким, більш зручним для того, щоб пацієнт його викашляв. Надзвичайно корисна процедура, рекомендую кожному в родині мати небулайзер. У вас в руках малюк. Як правильно дитину фіксувати для того, щоб провести йому інгаляцію? Покажу вам на нашому ведмедику Теді. Насамперед, якщо дитинка дуже пручається, не бійтеся, якщо дитина буде плакати, нічого страшного. Продаю вам один дуже цікавий лайфхак. Чим глибше і чим голосніше дитина плаче, тим кращий у нього вдих, тим більш глибше потрапить речовина, яку нам треба провести за допомогою інгалятора. Якщо дитинка старше трьох років і вона вже з вами контактує, спочатку обов'язково включіть інгалятор. Поясніть дитині, що дитина не просто буде дихати, а вона буде справжнім космонавтом і полетить в космос. Потім ви дитині берете маленьку масочку, накладаєте на обличчя, слідкуєте, щоб повністю був перекритий носик і ротик. І фіксуєте масочку. Якщо вам важко, значить ми фіксу... ножки фіксуємо своїми ногами, одною рукою фіксуємо ручки дитини і притискаємо дитинку до себе з любов'ю, але міцно. Включаємо інгалятор. І так само робимо. У нас діюча речовина. При вдосі дитини, коли дитина робить глибокий вдих, це крич, крик на видосі. Коли дитина робить вдих, вона замовкає. В цей момент закриваємо бокові дирочки. Дитина робить вдих. І на видосі, коли дитина починає плакати, відкриваємо, робимо видих. Таким чином ви збільшуєте концентрацію препарата, і препарат точно попаде настільки глибоко, наскільки глибоко дитина робить вдих. Концентрацію препарата, самий препарат вам рекомендує ваш педіатр. Користуйтеся, будь ласка, виздоровлюйте, всього найкращого!